Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Клуб Євгена Коноплянки підпише у свій ростер двох легіонерів. До колективу kONO, створеного українським футболістом, приєднаються гравці Бораб і Кеоз. Перший є колишнім учасником зіркового складу Героїк, з якими він здобув перемоги на E S L One Köln та DreamHack Open Fall у дві тисячі двадцятому році. Також чоловічок виступав за Astralis. Кеоз, в свою чергу, менш відомий гравець, який встиг пограти за саудитів Falcons та організацію G L. На мою думку, підсилення досвідченими гравцями може підвищити загальний рівень колективу і допомогти просунутися в рейтингу на пару десятків позицій, враховуючи, що в даний момент організація знаходиться на двісті тридцять восьмому місці рейтингу Valve. З'явилась нова українська команда. Кіберспорт нашої країни продовжує розвиватися, і ось недавно з'явився новий колектив під назвою Valtrion. Вони планують заявити про себе на професійній сцені Counter-Strike два. Команда складається з п'яти українців, що проживають у Європі і мають на меті боротися з найсильнішими суперниками. Але, як завжди, не буває все так гарно. Деякі гравці раніше підозрювалися в договірних матчах. А найгірше те, що один з учасників команди з ніком Лері п'ять один один виступав за картопляні та помийні команди і грав у турнірах узких навіть після початку повномасштабного вторгнення. Капітан команди, який є справжнім козаком з проукраїнськими поглядами, запевняє, що особисто перевірив позицію кожного гравця та впевнився в їхній готовності дотримуватися принципів чесної гри. За його словами, Лері визнав минулі помилки і пояснив, що мав особисті обставини. Звичайно, мене дуже тішить, що з'являються нові українські колективи, які мають амбіції вриватися в еліту кіберспорту. Але на цю хвилину я нічого не можу сказати про даний колектив, оскільки банально нікого з них не знаю. І ніби потрібно судити по грі, але після інформації про матчфіксинг і контакти з лаптіногими осадочок залишається. Тому надіюся, перше враження буде помилковим, і ми побачимо новий цілком адекватний український колектив. Navi Junior оголосили про набір. Нарешті народжені перемагати на своєму сайті повідомили про набір нового ростера для молодшої команди. Для того, щоб подати заявку, потрібно мати п'ятнадцять-сімнадцять років, настріляти мінімум три чотириста ело, вільно розмовляти англійською і не мати контрактів з іншими клубами. Це прям золотий квиток для будь-якого молодого КСера, оскільки молодіжка Наві виховала багато топових гравців. Яскравим прикладом є останній склад колективу. Маказі потрапив в основу, а решту команди підписала організація FUT.
На мою думку, це одна з найякісніших шкіл для молодих гравців. Ну і звичайно буде дуже круто, якщо в новий склад потрапить якнайбільше українських проспектів. Тому якщо ти підпадаєш під критерії вибору, не задумуючись, подавай заявку. Це в жодному разі не реклама Navi Junior. Скоріше, це мотивація для молодих кіберспортсменів не боятися і впевнено йти до своєї мети. Niko поділився планами на майбутнє. У недавньому інтерв'ю Ковач поділився інформацією, яку роль він хоче займати в майбутньому. Після запитання, чи бачить він себе в ролі лідера команди, боснієць відповів коротко: "Так, сто відсотків. Я сто відсотків стану I G L". Це означає, що нарешті Niko готовий взяти відповідальність за колектив, бо, як ми знаємо, в минулому він концентрувався тільки на особистій грі. Так само у Ковача запитали, чи вірить він в те, що зможе колись перемогти на мажорі. Відповідь була наступною: "Я б не хотів зараз виграти мажор і просто зникнути та залишитись нікчемним на решту кар'єри. Я б краще завжди був у формі та змагався за решту титулів, ніж просто виграв один мажор і зник". Хочу вам нагадати, що йому вже двадцять вісім і рейтинг за останній час фіксується на цифрі один нуль чотири. Особисто мені здається, що у нинішній команді він вже не є ключовим гравцем. У Falcons на всіх ролях зіркові виконавці, на фоні яких Niko виглядає доволі посередньо. Ну і в придачу до всього Ковач зізнався, що повертається до колишньої, і те, що він сказав в Кьольні, просто помилка. Саме так, Niko повернувся до роздільної здатності чотири на три. Коротше, хлопака всіма методами старається повернутись до колишнього рівня. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, чи зможе Niko проявити себе в ролі капітана. Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.